За минулу добу поблизу Львова виявили 3 застарілі боєприпаси часів 2-ї світової війни.
Частіше вибухонебезпечні предмети знаходяться у лісовому масиві. Так само можуть бути і поблизу житлових будинків, де відповідно після того подається термінова заявка для його вилучення. Заборонено рухати даний вибухонебезпечний предмет, так само переносити його, фотографувати, користуватися мобільним телефоном, а також саме найголовніше – це пересилати в соцмережі.
Якщо людина помітила такий боєприпас, то необхідно одразу звернутися до надзвичайних служб. На місце прийдуть експерти та почнуть досліджувати цю знахідку, як це було вчора у Брюховицькому лісі.
Розвідка заключається в чому? В тому, щоб визначити тип вибухонебезпечного предмету, калібр і в подальшому ту інформацію передавати до піротехнічної служби. Зазвичай це є мінометні міни часів Другої світової війни, артилерійські снаряди, так само гранати можуть бути F1, РГД-5.
Після того, як впевнилися, що боєприпас безпечний, його забирають у спеціальний сховок, а потім додатково досліджують місце на наявність інших вибухонебезпечних предметів. Цей звук свідчить про наявність потенційного снаряду, і виявилося, що це потужний боєприпас. Згодом усі знахідки вивозять на спеціальний полігон для знешкодження. Цей процес виглядає приблизно так. Рятувальники розповідають, що такі знахідки не рідкість, і знешкодження цих снарядів відбувається чи не кожного тижня. Тому закликають людей бути обережними під час прогулянок та в разі чого одразу їм телефонувати. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.